Добрий день, наші весняні котики!
Привіт, привіт!
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала.
І проліски, й травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна.
Ті квіти дрібненькі, мов діти маленькі, розбіглись по гаю.
Ми їх не збираємо, а разом з ними фізкультуру розпочинаємо. Ходьба звичайним кроком. Тримаємо спинку рівно, дивимось вперед. Ходьба на носочках, руки на поясі. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на п'яточках, руки в сторони. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на зовнішній стороні стопи, руки за спиною. Ходьба звичайним кроком. Повільний біг змійкою. Ходьба звичайним кроком. Вправи на відновлення спокійного дихання. Набираємо повітря, піднімаємо руки вгору. Видихаємо повітря, опускаємо руки вниз. Ще разочок набираємо повітря, піднімаємо руки вгору, опускаємо руки, видихаємо повітря.
Розпочнемо вправи з квіточками. Перша наша вправа ближче до сонечка.
Вихідне положення. Ноги злегка розставити. Руки з квіточками опущені. На рахунок раз піднімаємо руки з квіточками вгору. Дивимося на них, потягнулися. На рахунок два опускаємо через сторони руки у вихідне положення. Стати у вихідне положення. Вправо починаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа вітерець гойдає квіточки.
Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки з квіточками витягнуті перед собою. На рахунок раз повертаємо тулуб з руками
Ліворуч.
На рахунок 2 стаємо у вихідне положення. На рахунок 3 повертаємо тулуб.
Праворуч.
На рахунок 4 стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Наступна вправа назбираємо квіточок.
Вихідне положення. Ноги злегка розставити. Руки опущені з квіточками. На рахунок раз нахилили тулуб вперед, доторкнутися квіточками до підлоги. На рахунок 2 прийняти вихідне положення. Стати у вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа заховаємось за квіточки.
Вихідне положення. Ноги злегка розставити. Руки з квіточками опущені. На рахунок раз присісти, заховатися за квіточки. На рахунок 2 стати у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. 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 Закінчили вправу.
Наступна вправа «Квіточки радіють».
Вихідне положення. Ноги разом, руки з квіточками опущені. На рахунок раз в стрибку розставляємо ноги, руки піднімаємо вгору та доторкаємося квіточками одна до одної. На рахунок два стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, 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 раз, два. Закінчили вправу. Вправи на відновлення спокійного дихання. Піднімаємо одну квіточку вгору, вдихаємо повітря. Перед собою опускаємо квіточку і видихаємо, дмухаючи на квіточку. Піднімаємо другу квіточку вгору, вдихаємо повітря, опускаємо перед собою і дмухаємо на неї. А зараз зробимо вправи з м'ячем.
Кидання м'ячем від грудей та його ловіння у парах на відстані 2 метри один від одного.
Шановні батьки, поставте відео на паузу і повторіть з дітьми цю вправу ще декілька разів. Вправляємось у триманні рівноваги, стоячи на одній нозі. Руки на поясі, одну ногу піднімаємо вперед. Тримаємо її 2-3 хвилини, потім міняємо ногу. Шановні батьки, ви можете поставити відео на паузу та запропонувати дітям зробити цю вправу декілька разів. Розпочинати можна з любої ноги, яка зручна дитині.
Пропонуємо вам пограти в рухливу гру «Горобці та котик». Діти, ви усі зараз перетворюєтесь на горобців і шукаєте собі гніздечка, де вам буде зручно вмоститися та заховатися. Поки спить котик, ви можете бігати, стрибати, зернятка збирати. А коли почуєте м'явкання кота та побачите його, швиденько потрібно заховатися у свої гніздечка. Ну що, розпочнімо?
Обов'язково, діти, пограйтеся у цю гру зі своїми друзями. Діти, ми дуже гарно розпочали місяць квітень.
А що ж ми з вами робили?
Так, ми виконували вправи з квітами, кидали та ловили м'яч, грали у веселу гру.
Тож надіємось, що ви набралися сили на весь квітень. До зустрічі на наступному занятті!
Па-па!